Євангеліє призыває нас, дорогі отці, браття і сестри, увидіти, як Євангеліє предписує вестися чоловіку-керівнику у відносно до своїх підлеглих. І так, в Євангелії чуємо, як у одного сотника слуга був хворий. Сотник дорожив усіх слуг і сього, той сокотив, любив, уважав, як і подобає нормальному керівнику, любому, маленькому, великому, уважительно відноситися до робочих, вовремя получити і заплатити за труд, або піти на зустріч при проблемах у робочого. Такі речі Євангеліє нині прописало, що многократно і нині, і вчора керівники различних організацій, заводів або навіть міністерств навіть не підозрюють, що пише Євангеліє, а якщо і вчують, не спішать реалізувати свій жизни. Що Євангеліє акцентує? У сотника не син, не брат, не батько, не жона, а слуга робочий, хворий. І приходить сотник, воєначальник до Ісуса і просить, щоб Ісус ісцелив його отрока. Знакомі, близькі також підтверджують Ісусові, що сей чоловік добрий, чесний, помагає нам, зроби йому, зреалізуй його просьбу. І що інтересно, Ісус пішов із ним. Коли вже був недалеко від дома, сотник прислав к нему друзів і сказати: «Господи, не трудися сам прийти до мене. Я недостойний чоловік, щоб такий великий, славний Божий прийшов під дом мой. Я считаю себе недостойним, но вірю, скажи лим одно слово, і виздоровіє мій слуга. Я теж маю власть і даю команду, і мою команду виконують. Я вірю, що ти син Божий, Божий слуга, Божий начальник, теж маєш таку силу дати команду, і мій слуга виздоровіє». Що же каже Ісус за сього сотника? Я цілому Ізраїлю не знайшов такої великої віри.
Так би сте знали, як важно керівникові не лим за сина, за жону, за дітей, за родичів, а й за власного слугу. Переживати за його долю, як у нього не просто на роботі, а це є в нього достаточно дома хліба і условій для його сім'ї. Господи, ну ведь Ти хочеш, щоб всі люди спаслися. І ми так хочемо, щоб і ті, котрі нас гонять, а може, вони завтра розкаються. Боже, помилуй усіх нас, і наших, і гонителів, бо лиш так ми діти Божі, діти любві, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.